Війна – це мир, свобода – це рабство, незнання – це сила. І це є не про сьогодення. Це девіз правлячої партії з роману, який ми з вами сьогодні розглянемо. Мене звуть Артем, ви на каналі LitWorld, і сьогодні ми поговоримо про роман «Антиутопію», який більш схожий на реальність, ніж нам здається. Це роман Рея Бредбері тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Так, я знаю, що багато людей називають його тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, але я вважаю, що правильний варіант саме тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, тому що саме в цьому році описуються дії роману. Але за все по порядку. Поїхали. Роман тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий – це класична антиутопія, в якій описуються громадські та політичні основи, які домінували на землі у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Цей роман вийшов в світ у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому, тож фактично Орвелл писав про майбутнє. Третя світова війна, що почалась всередині століття, розділила світ на три держави – Океанію, що складалася з територій сучасних автору Північної та Південної Америки, Великобританії, Південної Африки, Австралії та Океанії, Євразії, С Р С Р, Європа та Туреччина, та Остазії, Китай, Монголія, Корея, Японія. Місце дії роману – Океанія, перша військово-повітряна зона, що у Великобританії, Лондон – головне місто. Люди розділені на три класи – вищі – члени внутрішньої партії, середні – члени зовнішньої партії та нижчі – проли, скорочено від пролетаріату, робочий клас. Головний герой твору – нічим не примітний робітник Міністерства правди, тридцятидев'ятирічний Вінстон Сміт. Також є якийсь старший брат або великий брат, в залежності від перекладу, який приблизно тридцять років тому захопив владу і постійно веде війни. При цьому рівень життя населення знижується. Люди, які викликають невдоволення партії, просто зникають вночі. Якщо людина просто виглядала інакше, не як члени партії, або якщо вона транслювала інформацію не так, як треба було партії, за неї стежили поліція думок і її об'являли шпигуном. У кожній квартирі там телевізор, який неможливо вимкнути, в якому постійно мовлять, що все добре, економіка росте, а в інших державах все погано. Також в телевізор вмонтовані камера і мікрофон. Вони стежать за вами, вони слухають вас, вони записують вас навіть тоді, коли ви спите. В поліції людей катують, свідчення вибивають силою, а суди, можна сказати, що не працюють. Класичний тоталітаризм. Пам'ять – це паливо літератури, і Вінстон, коли орієнтується на спогади, пробуджує свою особистість. Йому важливо чіплятися за минуле, і тому він оточує себе великою кількістю старих, старих речей і думає, що в цій, цій атмосфері він зможе побудувати сім'ю зі своєю коханою Джулією. Вони навіть мріють про створення сім'ї, хоча обидва розуміють, що насправді вони смертники. Образ Джулії теж дуже цікавий. В неї не було такого дитинства, як у Вінстона. Вона з нового покоління дітей, але їй подобається протистояти системі. Чому? Та тому, що вона у своїй свідомості така ж сама дитина, як і Вінстон. Вона бачить, що система її обманює і хоче обдурити її у відповідь. Але в пам'яті ось цього якоря з минулого, навколо якого буде формуватися вся її особистість, в неї немає. Їй приносить задоволення сам протест, саме несприйняття системи. Але Вінстон – це ще й образ письменника, який вирішив протиставити бездушній державній машині таку ефімерну, таку незначну річ, як слово. Але найцікавіше те, що у Орвелла метою влади стає виключно сама влада. І насамперед це апогей збочення уявлення, що може собою символізувати влада Бога, тобто старшого брата. Відтепер влада не має жодних цілей, окрім керувати людьми. Для того, щоб керувати краще, намагаються розхитати усі можливі орієнтири, які формують особистість. Деталі минулого дуже важливі для свідомості Вінстона. Не випадково, що в певний момент усі його мрії та уявлення, що так чи інакше говорять нам про нього, будуть формуватися з його минулого. Але ще до цього моменту ми вже розуміємо, на що здатен Вінстон. Для того, щоб досягти своєї мети, він, по суті, сам себе засуджує до смерті. Коли в певний момент погоджується робити все, щоб підірвати владу партії. І повірте мені, він погоджується на досить аморальні вчинки. Образи минулого пробуджують його пам'ять, змушують його відчувати, тужити, мріяти. Тому він так і бажає побудувати сімейне щастя з Джулією, хоч і розуміє, що це абсолютна ілюзія. Не випадково у певний момент герой вимовляє «важливо не зраджувати один одного», а потім позиціонує главний принцип своєї боротьби. Якщо бачиш сенс залишатися людиною, навіть якщо це марно, ти вже переміг. При цьому у Вінстоні живе агресія, і вона направлена у напрямок партії. І в цьому відношенні завдання партії полягає в тому, щоб не знищити цю агресію, а щоб перенаправити її. Новій владі важко з людьми. Цю агресію, яка направлена на партію, треба перенаправити на саму людину. Таким чином буде знищена особистість, адже той, хто не поважає себе, не може більше протестувати. Невідповідність людської природи та диктатури підкреслюється у висновку роману, де особистості головних героїв були стерті до невпізнанності. Вінстон після тривалих фізичних страждань все ж таки визнає, що людина, яка його катує, показує чотири пальці, а не п'ять, хоч це і неправда. Але інквізитор йде далі у своїх експериментах. Він ставить перед обличчям Вінстона клітку з щурами. Для Вінстона це вище всяких сил. Він до божевілля боїться їх і зраджує Джулію, благаючи віддати її замість нього. Втім, вона теж зраджує його під тортурами.
Так борці з системою розчаровуються один в одному, всі їхні мрії стануть схожими на дитячий белькіт. Після цього вони не можуть навіть подумати про протест, всі їх думки повністю контролюють поліція думок. Ця нищівна внутрішня поразка контрастує з черговою перемогою Океанії у війні проти Євразії. Під призові звуки фанфар Вінстон щиро полюбив старшого брата. Тепер він частина загальної однодумності. А зараз ми поговоримо про способи маніпуляції по Орвеллу. І перше – це бідність. Безграмотність, голод та бідність – це найкращі способи для початку маніпуляції. Якщо величезна маса людей стане грамотною, почне думати особисто, вона захоче змін на краще. Війна і голод допомагає тримати людей, які отупіли від бідності та алкоголізму, у покорі. Тотальна держава Орвелла вміє майстерно керувати масовою свідомістю, причому заляканий, безглуздий і постійно бідний народ легко вірить повідомленням з офіційних джерел Океанії. Якщо новини працюють погано, то старший брат в Океанії цілеспрямовано погіршує умови життя в країні, але звинувачує при цьому інші країни. Контроль – це другий етап у маніпуляції свідомості по Орвеллу. Коли у вас є бідний і безглуздий народ, його важливо тримати в кулаку – це контроль дій, плюс згодовувати максимально примітивну, але точкову інформацію – це контроль думок. Контроль дій приблизно такий: у кожному будинку камери, на кожній вулиці та у кожному парку. У Міністерстві кохання часто використовують тортури і насильство, щоб зламати неугодних системі людей. Заохочуються доноси, країна прагне ізоляції, оскільки якщо піддані старшого брата дізнаються, що там за кордоном нормальні люди, а розповіді про них брехня, то з меншою ймовірністю їх вбиватимуть. Контроль думок здійснюється через антистатеві рухи. Протягом усієї книги йдеться про насадження традиційних цінностей та огиду до сексуального бажання. Між утриманням від сексу та політичною вірністю є тісний зв'язок. За логікою партії, що сильніше придушити статеві потреби, то легше в людині проявляється агресія, а там вже пропаганда обов'язково розповість, хто твій ворог. Телебачення та обмеження джерел інформації день і ніч по телевізору висипають статистику, що жити стало краще. Люди повинні вважати, що старший брат ідеальний. Міністерство правди регулярно переписує історію, навіть у дрібних деталях. Наприклад, норма видачі шоколаду в Океанії була тридцять грамів. Потім її змінили до двадцяти. Міністерство правди переписує старі дані, навіть передруковує старі газети, що насправді раніше норма видачі була п'ятнадцять грамів, а тепер цілих двадцять, і не залишається жодного джерела про те, що було тридцять грамів.
Патріотизм та ворог. Народ бідний, дурний і не знає іншої правди, окрім тієї, що транслює Міністерство правди. У цей момент важливо показати когось винного у всіх бідах та об'єднати народ. У світі Орвелла це іноземні ворожі агенти, та й в цілому іноземці. Саме вони винні, що у жителів Океанії все погано. В Океанії майже все називається перемога. Чай, кава, цигарки перемога, алкоголь перемога, дома та площі перемоги. У автора, що гірше живе країна, то більший натиск на патріотизм і перемоги. У кіно йдуть лише військові та патріотичні фільми, де одна країна чи нація обов'язково непогрішна і перевершує іншу, виродку зла. У новинах часто з гордістю кажуть, скільки партія знищила нелюдів з країни, з якою вона воює. Зла країна періодично змінюється, незалежно від політичної кон'юнктури. Нас обманюють, маніпулюють нашими почуттями та думками про те, хто свій, а хто чужий, і наскільки ми різні. Для чого це робиться? Все просто. Володарям дуже зручно, щоб ось їх, чужих, вважали огидними, щоб усі свої зосереджилися на цьому, не помічаючи, що в тих, хто тримає владу, її стає все більше. Підміна понять – фінальний етап. Якщо партія каже, що два плюс два – це п'ять, то так воно і буде. І в романі навіть описується, як людина починає в це вірити. Згодом люди навіть не помічають зміну понять. На фінальному етапі людина бідна, дурна, отримує лише одне джерело інформації та точно знає, хто її ворог. Вона щиро любить старшого брата і дякує йому за все. Я всім вдячний, хто додивився це відео до кінця. Ставте вподобайку, якщо вам воно сподобалось. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Далі буде дуже багато цікавого. До нових зустрічей!